Гарний осінній день, гарна погода. Чому б не поїхати на місцеве місце сили? Гора Тотоха. На цій горі я хочу зіграти на калімбі, для того, щоб відновити свій розум і акумулювати силу природи в собі. Гора знаходиться за 4 кілометри від нашого будиночка в селі, тому легко до неї доберемося на машині.
Ну що, сьогодні в нас знову подорож незвичайна, казково-загадкова. Ми маємо приїхати в одне місце і віддати шану місцевим духам. А ну, тато, ти нас піддаєшся містичному мисленню чи ні?
Так. Под настроєння, <laughs> під настрій.
Ага. Тобто ти нестабільно
Да.
маєш захист від містичного мислення.
Да. І
Нестабільно об'єктивний, раціональний.
я планую там зіграти на калімбі, щоб призвати силу в себе, в нас.
Яка там сила землі, сила України, що там є?
Сила цього всесвіту, яка сконцентрована в цьому місці.
Діти, а ви готові їхати?
Да.
Готові знайти живі казки?
Не дуже.
Не дуже. Значить, будемо в процесі готуватися, дивитися, чи побачимо їх, чи зустрінемо.
А я готовий.
Будемо знати, чи ірраціональне існує, чи це лише вигадки. Так? Ну, поїхали. Он, а стоять машини, є люди, дивіться, біля гори. Ми не єдині.
Я людей бачу.
Да-да, люди є.
Ось ми і приїхали. Ось шлях на гору Тотоха.
Та то я там бачу букви.
Угу. Що там написано?
Там я бачу Т, О, і ще якось Т, начебто ще якусь букву, яку невідомо якусь Х і А.
Да? Ну, Тотоха написано. І це є місцем сили. Крім нас, тут он є ще якась машина, є якісь люди, хоча я їх не бачу. І ми піднімемось на Тотоху. Є теорія, що ця гора насправді рукотворна. Тобто це курган. Цікаво, прямо біля гори кукурудзяне поле, і цю кукурудзу ще не прибрали. Хоча зараз вже 30 жовтня, кукурудза до сих пір не прибрана.
О, букви ще більше стало.
Це пуп Медвина, Тотоха.
Мама, у мене пуп пукліний, але у садочку я бачив деяких дівчат випукліний.
Випуклений. Да, оце ж мені на це і схожа ця гора. На випуклений пуп.
Ось вже підходимо до самого підніжжя. Так, підходимо з Назаром до букв. Тут прямо на горі виклан напис Тотоха з дерев'яних дошок.
О, я вже трохи піднявся.
Давай, давай, Назюшка, підходь до букв, прочитаєш напис.
О, тут стежка прямо між буквами. Ці невідомі букви це О, оказується.
Да, це букви О. Тотоха. А ну, Назюха, підходь до цих букв Т і О.
О, О, То, О, А.
Тотоха, правильно, Назюш, молодець, прочитав.
Тут дуже сильний схил.
Назюш, все, вниз, це не підйом, це тільки до букв. Стежка нагору, вона там, праворуч. Давай.
Як?
Давай руку.
Отут я бачу якось місце трохи.
Опа. Да.
О, отут місце.
Да, от тут є, а тут уже зараз, де я стою, там вже не так похило.
Там якась комаха.
Це реально це кульбаба звичайна.
Що?
Знайшли квіточку
Там ще
Ой, а ось, дивіться, а ось ще
30 жовтня.
грибочки.
грибочки.
Три ж!
Ага, 4.
Он ще он!
О, на.
О! Скільки грибів, і ще он там.
На, це все гриб. Насправді це гриб під землею величезна грибниця. Це все повністю під травою, там все величезна грибниця.
А може я сіну може бути?
Землею. 60 гектарів. О, ще грибочок, бачите, виліз?
Дивіться, це пам'ятка археології, городище. Так що да, це, мабуть, курган. Вітер тут сильний. Мабуть, нічого не буде чутно на камері. Є. Ось і Тотоха. А що це?
Лавка, лава, сила мрій.
А що то таке?
А то не знаю, то хтось маркетинговий хід.
А воно то і ліс.
Ярик, сідай до нас.
А, <laughs> ай, маркетинг наше все.
Я побачив ліс, нашу машину.
Саме головне, продавця нема. Це пробники, стопудов пробники. Береш, типа, а потім, о, який був прикольний засіб, треба його пошукати, треба купити. Ох, ці маркетологи, це таке місце. Ну, не має бути цього тут, я вважаю.
Дивіться, як
Не має бути.
Ага, це правда саме вище з цього.
Я там якийсь пагорб.
Треба шапку.
Я бачу будинки високі.
Достань.
Я високі будинки побачив.
По-моєму,
Одягай шапку.
Так. Я хочу трошки пройтись тут.
Подивіться там.
Це жертовник, мабуть.
Мама!
Сюди кидали монетки.
Ага, о, і туди. Це Лоренц прав.
Хто хоче монетку лишити?
Зараз залишимо монетки.
Знайди якесь приховане місце, запхай туди монетку.
Я бачу якесь кольорове дерево.
А там лишають стрічки ті, хто побував тут. Шукай біля альтанки десь щілинка якась. Щілинка біля будь-яке місце приховане якусь щілинку можеш.
Дерево зі стрічками.
Я такі білі.
Цікаво, що ці стрічки означають.
Що воно? А мені здається, оці стрічки.
Прапори. А ось край гори. Воно явно рукотворна, бо як би це так було? Ну це ж не вулкан якийсь.
Я знайшов, ось, диви.
А ще прикол, тут основа цієї гори, ось тут, там, де якраз нема поля, ось ці от штуки, вони, бачите, вони так трошки як скошені. І, по-моєму, це шестикутник навколо цієї гори, хоча я можу помилятися. Час зіграти мелодію. Я погано граю, да. Да. Я погано граю, ще й цей вітер. Має прийти сила.
Угу. А тепер зайдемо в лісочок на цій горі. Тут насправді гора довга, така витягнута. І тут є ще одне місце, трошки сховане від очей багатьох людей, тих, які сюди приходять. Але воно теж має свою силу. А тут наче й весна, <laughs> да?
Да, тут наче як трава повиростала, це свіжа, молода.
Дерева або голі, або вже з зеленим листям і трава. Хоча насправді вже, я вже казав, 30 жовтня. Яка травка зелененька. Цікаво.
Ой, оранжеве, а ось є червоне.
Так це ж там поруч.
А що означає оранжеве сонечко?
Печериці, горшики. А оце взагалі схоже на печерицю.
Ну такі.
Це може реально печериці і є. І ото. До речі, да.
Печериці.
О, мама, це розсохлений гриби.
Печериці.
Одразу.
Ось ми виходимо на інший пагорб на Тотосі, який без дерев. Тут він вже не такий популярний, нема цього вівтаря жертовника. А зате тут є кущ шипшини. Я щось люблю шипшину, як вона виглядає осінню. Ось вона. Дивіться, є ягодки. А, вона колюча. Поколола мене трошки. Так, діти знайшли конячу какашку і навідну.
Так давно конячку ходила. Вже кілька днів.
Ой, і там, тут коні були, да. Так, ну тут, мабуть, сюди треба зайти. Я зайду сюди. Тут є ще одне дерево, де прив'язані стрічки, але там їх дві штучки, чи що. Тут, мабуть, багаття палили.
Може, щось ритуальне.
Щось, <laughs> може, ритуальне, да.
О, стежечки якісь висипані.
Мама, мені схоже ось це місце, там, де багато було на серце. Це якась...
А тут, може, щось закопали. Чи когось.
Знаєте що?
А дивіться, отут, да, тут аж прям прокопали канавку.
Ми ліс пройшли.
Тут багаття, а тут щось відбулось, коротше, дивне. А куди вони пішли? Кудись по стежці. До дерева, мабуть.
А не обов'язково за мною ходить.
Цікаво, що це за дерево?
Тут багато опасний.
Вон така стрічка. Ось тут краще видно, вона жовта. Є якась пурпурна, фіолетова, біла.
Мама, а навіщо ти йдеш? Мені теж цікаво.
І мені цікаво.
Це пузіко Тотохи.
Тут вид класний теж, дивіться.
Трохи на пузіко.
Буде вирішувати багатьох. Мама, що ти їла?
Ліза вкрала кукурузу.
Що значить вкрала?
Ліза реквізувала кукурузу з місцевого поля, і тепер вона її не їсть.
Вона не покидає межі поля, вона, в принципі, тут і залишається.
Да, Ліза сіє.
Я погодую місцевих мурах, може.
А я думав, місцевих богів і напівбогів.
Може, ну просто якби я ну, їхню кукурузу їм же і лущу.
<laughs> Ні, кукуруза бо належала компанії ТАС Агро, скоріш за все.
Ну, мінус качанчик.
<laughs>
Нічого.
Да.
І все одно там дуже багато.
З них не обуде.
Я не можу пояснити свої дії логікою чи раціональністю. Мені просто треба отримати тут вкрадену кукурудзу.
І...
Розумію, розумію. Дивіться, а там наче он, з трави наче теж якесь коло таке. Що це таке? Бачите? Ось таке велике коло прям.
А, таке як висушене.
Ага.
Ага.
От є межі прям такої жовтенької, є межі висушеної.
А можна я теж зроблю?
Да.
Получить, я тобі десь. Він всю не злучить. Вона палець натирає, подивись на нього. Бачиш, який червоний.
І подивіться, які штани влізем.
Подивіться на мої попу.
А ну показуй.
О, а їх вода змиє.
Ага, та змиє. Тепер ви знаєте, що ви тепер допомагаєте рослинам розмножуватись.
Да, ми переносимо їх насінини.
Да, ви переносите їх насіння, і вони будуть проростати в тих місцях, де ви побуваєте. Тут класно на цій горі, тут вітер набагато менший, ніж на тій. Цікаво, чому? Я хочу підійти до трави.
Я мураха, я сам рию.
Ти мурах?
На цьому пагорбі теж є дорога, яка отак от хопа і прямо до тієї альтанки. Ото перший пагорб Тотохи. Ось це, де ми, це другий. Мені дуже подобається колір ось цієї трави. Дивіться, яка вона. Особливо те, як вона виблискує на сонці. Да? Ось така осіння трава, дме вітер, вона колишиться. А, збився. Я зіграв те, що хотів. Думаю, час ховати калімбу назад в рюкзак. Ну що ж, ось і вся Тотоха. Будемо спускатися вниз з гори. Взагалі місце прикольне. Відчувається якийсь тут зв'язок з природою, та, з Всесвітом. Але ось і все.
Продукції буде мало, і на зараз
Пора вертатись. Тут більше нічого немає. Але і цього достатньо, правда?
Довга Тотоха.
<laughs>
Дякую духу гори. Роблю вам. Назар такий червоненький сам, як шапчинка.
Вона прям реально. Боже, яка вона м'яка. Боже, яка вона м'яка прям. А, вона прям оксамитова. Знаєш, і крізь листя оце. Боже, вона така, її хоч була б конем, сама б їла, чесне слово. Подиви, який килим прям.
Ага.
Це сонце світить крізь дерева. Тут вітром, вона, видно, захищена вітром, від вітру деревами, а сонце світить і воно зігрівається. Клімат. Аж шкода, йдемо топчемо травичку. А тут листя золоте впале, вітром ганяє.
Да.
Дивне таке місце. Наче якось природа тут по-іншому діє. Вон, і тут трава, дивись, молода, зелена. Всі вже. Зараз сонце не пече так, як влітку, воно не випікає всю траву, вона тільки навпаки може. Ну і волого, дощі були, сонце ще є. І вона росте. Холоду ж вона не сильно боїться, по факту. Морозів прям таких ще не било, щоб трава вся померзла. І вона, диви, росте. Ярик спина голий.
Ми ж вирішили, що треба ще взимку сюди прийти, подивитися, як тут коли сніг.
Покопили. Так.
Все, значить, будемо ще тут зимою.
Обов'язково.
Коли тут зима, тут буде літо.
Побачимо.
Все, а тепер спускаємось з гори.
Хтось теж получив так. Так що, малючки, ви їх спускаєте? Треба допомогти.
Тут сходи небезпечні.
Ага.
Я маленька, щоб ти.
Ага.
Спускайтесь.
Змерз.
Ярчик, читаєш напис, да? Ух!
Яблуко.
Спустились.
Тут трошки під'їдене, їдене якесь гниле яблуко.
А, хтось їв і кинув. Виберіть собі по качанчику.
Кукурузка. О, діти полізли.
А я бачу ще отут. Поможіть мені, будь ласка. А можна я спробую?
Угу.
Хочеш іншого? Ну це я можу відчути руками.
Тримай.
Лучики курочкам Наталі Дмитрівни. Вони з'їдять.
Кукуруза.
Дивіться, як влучно.
Так, діти, але ми зараз ще не додому їдемо. Будь ласка, пройдемо сюди лівіше, там є якийсь будиночок чи сарай, чи щось типу того.
А куди?
І ми подивимось, що там. Там має бути колодязь. А Тотоха, вона он, Тотоха. Тут який тут ставочок маленький якийсь є, явно викопаний.
А ось. Журавель.
А он криниця з цим, як це називається?
Журавель.
Гусак? А, журавель.
Сам ти гусак.
<laughs> Журавель. Діти, бачили колись таку криницю?
А що тут за журавель?
Ось це журавель називається. Ось ця конструкція — це журавель.
А ось це.
А це криниця. Бачите, тут навіть вода прямо тут, зверху, в цій криниці.
Як?
Ну тут низина.
А що? Там не глибока яма.
І щоб набрати водичку, отак роблять.
Я бачу, я там кінець бачу води. Тільки воно має тонути.
Оп. А витягти допомагає противаг. Противага. І виливаєте так водичку.
Я витягти хочу. Тільки я хочу смокнути її. А чому, мама, у нас так глибоко?
Бо ми на горі. А тут низинка. Що і така волога он багато. Оце вона сюди якраз іде, тому що зайва вода сюди зливається.
Ага.
Воно трошки підкапує в відеречку прям.
Ага.
Я думаю, десь тут і море накажується, коли багато днів з дощем.
А тут зліва від кринички якась біла хата. Якісь руїни.
Вона малесенька.
Що за біла хата? Вона зовсім не біла. А я знаю, це да, торговий лоточок.
Це, мабуть, торговий ряд.
Тут коли літо, тут можна сісти, да, пиріжки, мед, самоси, пахлава.
Пиріжки, мед. Хтось дату нашкрябав навіть.
О, це навіть в цьому році.
Ага.
В 25-му році, в 2025-му.
А це що, дивіться, це що, виноград?
А це виноград, мабуть.
Я зробив тільки вход до свого мурашника.
Дикий, да, дикий виноград.
Мама, у мене є тільки вхід до свого мурашника.
Вон скільки його.
Добре, кукурудзю прогризли.
Його багато.
Я теж, хоча ні, я буду робити не зовсім.
О, Ліза знайшла сосну маленьку.
А, ні, це гілочка. Це не росток, це гілочка.
Ага.
Я думаю, що тут росте.
Тут це ялинка тут.
О!
Це сосна.
Тут ще поруч є туалет. Щоб люди не справляли нужду прямо на горі. Ось. Так, обзор туалета. Обзор туалета. Опа. Так, така. Це що? Це вентиляційний отвір. Це отвір. Зрозуміло для чого. Ну так. Ну, ще й більш-менш пристойний туалет.
Ось так ми погуляли, побачили Тотоху. Як тобі?
Ми пішли не здаваємо.
Я рада, що ми з'їздили. І знаєш, я якось цими подорожами ставлю собі як помітки. Я дуже погано пам'ятаю зараз взагалі, що відбувається, бо я постійно на стресі, обстріли, якісь справи.
Мама, ще я дослідив не здаємо.
Мій мозок не запам'ятовує життя. А от такими подорожами я роблю паузи, якби маю змогу озирнутися. І я життя пам'ятаю не скільки днів ми прожили, а куди ми з'їздили.
Назарка, Назарка, як тобі гора Тотоха?
Трохи сподобалось.
Трохи, да?
Да.
А що тобі сподобалося там?
Ці сходинки.
Ага.
Я побачу.
Ярчик.
Диви, як ми машину засрали.
Ярчик. Як тобі гора Тотоха?
Прикольно. Круто.
А що там крутого?
Усе.
Усе чудово.
Мені навіть похіди просто круті, якщо чесно.
Ну тоді все, ми додому.
А дивіться, як глибоко мурахи копають в мене.
Бувайте.
Угу.